Полтавщина теж потерпає від російських атак. Ворог цілить по інфраструктурі. І якщо по сусідній прифронтовій Харківщині окупанти б'ють переважно балістикою, то Полтавську область атакують ударними дронами та крилатими ракетами. Минулого тижня майже чотири тисячі жителів регіону росіяни залишили без електропостачання. І ще майже тисячу без води. У середині червня внаслідок російської атаки були знеструмлені понад п'ятдесят тисяч споживачів. двадцять сьомого червня двадцять другого року Росія влаштувала теракт у Кременчуці. Вся Україна його пам'ятає. Тоді загарбники посеред дня завдали ракетного удару по торгово-розважальному центру, в якому перебували близько тисячі людей. Тоді двадцять одна людина загинула, сімдесят сім були поранені. Попри війну, Полтавщина розвивається, приймає переселенців, будує житло для внутрішньопереміщених осіб та приймає релокований бізнес. Максим Зборовський сьогодні в Полтаві. Максиме, тобі слово. Цікаво, коли ми кудись виїжджаємо з Києва, ми завжди питаємо людей, як вони живуть, навіть за кадром. Скажіть, скажи, будь ласка, електрика, відсутність, перебої зі світлом дошкуляють полтавчанам? Ти їх запитав про це?
Обов'язково запитаю. Власне, ми на початку години, коли говорили із заступником голови Полтавської обласної військової адміністрації, він сказав, що з електрикою ситуація покращилася в цілому. Але на твоє прохання я ще поспілкуюся із місцевими мешканцями. Зокрема, трошки згодом з нами буде волонтерка, яка плете вдома сітки власноруч, без сторонньої допомоги. Вона це робить від початку війни, і я думаю, що теж вона працює в умовах її відключення світла, тому детальніше згодом. Але зараз я хочу поговорити про роботу ДСНСників. Це не тільки рятувальники, це і сапери, це і піротехніки, це водолази, це мінери і, зокрема, перелік напрямків у працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Він збільшується. Про це я от щойно дізнався від мого наступного спікера. Це Ігор Литвишко, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С Н С на Полтавщині. Вітаю, радий знайомству і слава Україні!
Да, доброго дня. Героям слава.
Хочу вперше за все подякувати за вашу роботу, роботу усіх рятувальників Полтавщини, України, тому що це надзвичайно важка і важлива робота. Говорячи про те, як ви працюєте тут на Полтавщині, я маю пояснити, що Полтавщина обстрілюється росіянами так само, як і інші регіони, особливо під час масованих ракетних обстрілів. А роботи побільшало, які масштаби, з якими масштабами вам доводиться зіштовхуватися тут, в регіоні?
А, ну, да, а, ну, насправді масштаби і кількість роботи збільшилась в усіх, не тільки в Полтавській області. Масштаби також дуже збільшилися і збільшилася час ліквідації цих наслідків, тому що збільшилися масштаби. Бувають такі масштаби, що доводиться залучати інші регіони, так як ближні області, так само і ми залучаємося в другі області. Тобто і робота наша також ускладнюється із, в зв'язку із повномасштабною збройною агресією Російської Федерації.
Пане Ігорю, а як навантаження змінилося з початку повномасштабного вторгнення?
А, Навантаження також на порядок збільшилося і збільшився, як би сказати, спектр робіт. Якщо раніше це просто було приїхати, ліквідувати там наслідки пожежі, да, загасити пожежі, то тепер не тільки ці, ці наслідки, це якийсь такий алгоритм вже займає. Да?
Угу.
Від початку розстановки техніки, навіть не так від виїзду, від виїзду, там, чи тривога, чи не тривога, чи загроза повторного, чи немає загрози повторного. От, і це і спри-, ну, і спричиняє більше навантаження, і об'єми робіт збільшилися. Ті самі об'єкти критичної інфраструктури, які ми до цього особо не сталкувалися з цим.
Відпрацьовується постійно в гарячій фазі, чи доводиться отримувати якісь нові знання, навички під час навчання, можливо, обміну досвідом, коли виїжджаєте в інші регіони?
Обов'язково. Ну, на, в гарячих, да, спектрах, в гарячих точках це вже відшліфовується те, що навчилися. Зараз дуже багато курсів із медичної підготовки, і ідентифікатори. Плюс кожна надзвичайна ситуація масштабна в кожному регіоні, да, вона розглядається. Зараз дуже класно зроблено вже ці, ці всі технології розвиваються. Є зв'язок, є записи, є пряма трансляція, і ми потім сідаємо і розбираємо всі наші дії. Це отут покращить, отут зробить по-іншому, а тут взагалі супер, оце давайте далі продовжувати. І, в принципі, якщо це крутий досвід, то дуже багато ми потім виступаємо на нарадах, в навчальних закладах. Наприклад, в навчальний заклад ми наші їздили вже два рази. Два рази.
Угу.
У кожного є своя тематика. І, в принципі, виступаємо, ділимося своїм досвідом. На жаль, він гіркий досвід, тяжкий досвід, але це досвід.
Осучаснити роботу рятувальника, чи є змога?
А вона, ну, з кожного, кожного дня, можна сказати, осучаснюється, хай там не кожний день, але вже ми більше залучаємо, да, квадрокоптери, бодікамери, відеозв'язок, цифровізація, навіть вже там, да, комп'ютерна якась техніка. Зараз це, ну, на, на, на порядок простіше. Наприклад, да, от, е, люба пожежа, да, люба якась надзвичайна подія, тобі потрібно провести розвідку, да, узнати, як там, що там.
Угу.
Раніше це треба було пробігтися, все там поотмічати, а зараз ти просто піднімаєш дрон і в тебе повністю вся ситуація, і ти можеш контролювати зміни. Що саме небезпечне, це от, от, це, це початок і далі в процесі ці зміни, які відбуваються під час ліквідації. І ти можеш абсолютно не обов'язково бути на місці, але здійснювати якийсь там контроль за ліквідацією, можеш там набрати і сказати: хлопці, дивіться, я оце побачив, а давайте от, от, от так от там з другої сторони зайдемо, а давайте попробуємо так от, і це круто.
А от цікаво, коротеньке наостанок питання. Допомагає держава отримати якусь технологічну новинку, допомагають українці, це вже стало звичкою, донатами, зборами, для кого це потрібно, а ще звідки є можливість отримати таку допомогу або ж там якийсь надсучасний дрон?
А, ну, на, на, а, дуже, а, ну, в першу чергу держава.
І щоб нам, наприклад, да, осучаснитись, да, потрібно внести зміни в законодавчі акти. Ми не можемо просто, да, там якусь техніку, от, от вона в нас є. Є спочатку, да, да.
Взяти на баланс.
А щоб взяти на баланс, потрібно, щоб вона в тебе должна, повинна бути в документації, що у тебе передбачено. І це перше питання. А друге питання, допомагають також і волонтери. Тобто якісь такі кущові, об'єктові, да, моменти, там, якісь допомагають волонтери. Міжнародні організації дуже допомагають. І в першу чергу, я ж кажу, держава звертає увагу на потребу, надаються різностороння допомога. І плюс Де Ес Ен Ес контролює цей весь розподіл. Тобто в них от є, да, от потреба всієї України, вони там от це сюди, це сюди, там машина механізованого розмінування, цим більше треба, цим сюди, в цих є, а цим оце. І в принципі так і осучаснюється і техніка, і автопарк, і, ну, цифровізація.
Дякую, що прийшли до нас, поділилися цією інформацією. І ще раз вкотре дякую від усього колективу телеканалу «Рада» і всієї журналістської спільноти за вашу роботу.
Давай.
Зокрема, думаю, глядачі теж підтримають мене в цих словах. Нагадаю, що Ігор Литвишко, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області, був тут зі мною.